Із 1 серпня неофіційні смартфони можуть не працювати з українськими сім-картками. Виробники попереджають, збираються самотужки боротися з нелегальними продажами. Деякі з них запроваджують систему SIM-Lock. Випадково придбав неофіційний пристрій і Дмитро. Дуже здивувався, коли українська картка в ньому не запрацювала.
На днях мне мои друзья из Европы привезли хороший смартфон. Но я не мог подумать, что с ним могут быть какие-то проблемы. Но, как оказалось, когда я ставил свою украинскую сим-карту, он отказался ее воспринимать.
Перевірити, для якого регіону створили смартфон, можна за спеціальним маркуванням. Шукати його необхідно під акумулятором пристрою або на упаковці.
На всі смартфони Samsung, які потрапляють на територію України, введене нове маркування, яке закінчується літерами SEK. Це означає, що даний смартфон виготовлений спеціально для ринку України і він має всі локалізовані сервіси та гарантії компанії.
Щоб уникнути проблем, фахівці вже радять купувати пристрої тільки у сертифікованих крамницях або ж у брендованих магазинах виробника.